Всім привіт! Мене звати Софія. Сьогодні буде прекрасне відео на тему позиція жертви. Я вважаю, що насправді це непогано. Знаєте, це те дно, з якого можна відштовхнутися і знайти себе. Бо дуже багато людей починають казати, що фу, ти жертва, ти нічого не можеш, ти така погана, ти в позиції жертви, все, умрі. Я доволі часто це чую, але насправді цей такий процес, коли ви себе жалієте, коли вам дуже страшно, коли у вас дуже багато сумнівів, це абсолютно нормально перед новим етапом. Я розумію абсолютно вас, я теж там була, іноді туди потрапляю, коли починається щось нове в моєму житті, і ми не ідеальні. Ми прийшли сюди якраз таки вийти з цієї позиції назавжди, і це одним разом не робиться. Ми то забуваємо, хто ми є, то згадуємо, то засинаємо, то пробуджуємося. І насправді це дуже класна точка. Коли ви її усвідомлюєте, коли ви розумієте, що да, я дійсно обрала або обрав таке життя, я дійсно живу так, тому що я це обрав, бо обрала це моя душа, мої дії призвели до того, що я тут. І це абсолютно нормально відчувати біль, відчай, сльози, розуміючи, що ви в цій точці через те, що ви обрали такий досвід. Свідомо, несвідомо, будь-яким чином. І це нормально, і це дуже сильно насправді зцілює, це дуже класно. <laughs> Завжди дивіться на всі ці речі з позитивом, бо вони ведуть вас до вас, до того, чого ви хочете, до вашої мрії, до всього, чого ви бажаєте. Як зрозуміти, що ви в позиції жертви? Ви мене, напевно, спитаєте, добре, це, звісно, хорошо, що я в позиції жертви, а як це проявляється? По-перше, це проявляється через таку дуже сильну пасивність і звинувачування інших. Коли ви забуваєте про своє авторство, що саме ви створили таке життя. А ви починаєте жалітися на обставини, на війну, на те, яка у нас держава, на те, які у нас там податки. І ви забуваєте те, що не інші люди в цьому винні, а тільки ви. Що якщо у вас щось не виходить, там не винні ваші батьки, ваші друзі, ваш там колишній, чи хлопець, чи чоловік. Ні.
Тільки ви, на жаль. Як би сумно це не було, але з першого погляду здається, що ні, це неправда, ось то і то. Я вважаю так, зовнішні фактори теж впливають. Але все одно кожного дня ми робимо якісь вибори і далі погоджуємося на це. На жаль, на жаль. Мені завжди було шкода, що саме так з нами трапилося, на жаль, але це такі реалії, наші душі обрали такий досвід для того, щоб пройти еволюцію. Їм насправді було цікаво пограти в таку гру під назвою «Війна». Як би сумно то не було, але я завжди знаю, що кінець буде гарним. І ви теж це знаєте. Але все, в першу чергу, починається з кожної людини, яка починає турбуватися про себе, про свій навколишній світ. І тоді весь зовнішній світ так само буде змінюватися поступово, якщо кожна людина це зрозуміє і почне потрошку вкладати свої енергії та сили в це життя. Ви мене ще й спитаєте, ну блін, я що, дурна таке обирати? Таке життя, я не хотіла навіть цього обирати. Але я вам хочу сказати, що ваша душа ще дуже давно, дуже-дуже давно до вашого народження вирішила обрати собі такий досвід для того, щоб їй було цікаво. В Україні дуже багато старих душ, яким просто вже не цікаво тут. Їм хотілося чогось більш такого екстравагантного, необичного. І вони вирішили обрати саме такий досвід для того, щоб у них були якісь перешкоди, які вони долали і росли, здобували якісь навички, здобували чесноти, пропрацьовували себе, виходили з цієї позиції жертви. Дуже багато тут ми пропрацьовуємо себе насправді. Це дуже цікаво. <laughs> Да, і наша особистість, его починає дуже боятися, а наша душа, вона знає, куди вона йде. І у вас може бути таке, типу, а що про мене подумають мої близькі? А що скажуть рідні, якщо я почну проявлятися? А що той той скаже? Я вам хочу сказати, що кожна людина є проявом вас, і ви завжди взаємодієте з собою. Коли ви щось віддаєте в цей світ, ви даєте це собі. І коли ви щось отримуєте, це ви собі даєте. Все повертається. Все, що ви дарували, все, що ви робили, все повертається. Абсолютно. Бо ви взаємодієте з собою. Як би странно не було. І навіть якщо людина якось до вас погано відноситься, згадайте, де ви так само до себе відносилися. Де так само критикували або казали якісь не дуже приємні речі.
Да, неприятно. Я знаю. <laughs> Як ще проявляється позиція жертви? Боротьба. Це такі люди, які кажуть: "Я точно не жертва". І борються з цим світом, щось намагаються доказати, показати. Дивіться, яка я класна, дивіться, наскільки я роблю, яка я продуктивна, а всередині людина нещасна, бо вона хоче отримати це схвалення. Вона робить це не з внутрішнього наповнення, а з пустоти. І я була такою самою людиною. Я була і першим, і другим варіантом. Я не хотіла бути жертвою. Я хотіла діяти, показувати, робити. Але з якої це було позиції? Доказати комусь щось? Зробити вигляд, що я класна? Я сумніваюся, що це було від любові. І це було від внутрішньої пустоти, загубленості і нерозуміння, куди мені йти далі. Бо ти розумієш, що ти можеш тільки робити, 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 тільки так, як ти вмієш, і боротися з цим життям. А як можна по-іншому? А як можна не страждати? А як можна віддавати і отримувати назад, а не тільки віддавати? У мене дуже багато було питань з приводу цього. Поки я не почала працювати над собою. Хочу сказати, що ви завжди можете обрати набагато легший шлях, і тільки ви обираєте, який шлях обрати. Десь буде важко, дійсно, десь легше, десь простіше, десь будуть перешкоди. Але це все для вас. Воно веде вас до найкращого життя. Навіть якщо вам здається, що ви в точці ноль, що у вас там <laughs> ноль на карті, ви взагалі нічого не знаєте, не можете. Радійте, бо це ваш старт в нове життя, і вас завжди оберігають, і ви не можете померти в такій точці. <laughs> Я хочу сказати, що ви помітили, як в вашому житті, навіть при якихось таких дуже жорстких обставинах, вас завжди оберігали, вам допомагали, у вас і гроші якимось чином з'являлися, і люди знаходилися, і будь-хто там до вас підходив якимось таким магічним чином. Ви спитаєте мене, чому? Бо це для того, щоб ви зрозуміли, що вам завжди допомагають, що ви можете покладатися на вищі сили, на Бога, на будь-кого, хто зверху, для того, щоб пройти цей шлях далі. Це відбувається для того, щоб ви повірили, що ви не одні, що ви не самотня людина, що у вас дуже багато і янголів, і підтримки, і людей навколо. Такі кризові точки створюються для того, щоб ви зрозуміли, наскільки ви багаті, і до цього ви не помічали цього.
Яке внутрішнє багатство у вас є? Скільки людей навколо вас? Не тільки грошима міряти, багаті ви чи ні, а скільки ви людей маєте, яку родину ви маєте, який досвід ви маєте, які ви навички маєте, все, що вас оточує. Бо ви цього не помічали, на жаль. Ви забували про це. Або ви все втрачаєте для того, щоб зрозуміти, які ви були раніше багаті, як багато ви мали, як вам було добре. От такі ситуації створюються. Як би сумно не було. Що ж з цим робити? Як вийти з цієї позиції і отримати най-най-най-найбільшу перевагу, створювати це життя, не залежати від інших, від обставин? Я вам раджу радикальне прощення. Мій шлях почався в духовність саме з цієї книжки. Я раджу вам дочитати її від початку до кінця. Є аудіокниги, є в інтернеті книжка, її можна купити. І ви просто читаєте і заповнюєте анкету радикального прощення і зцілюєте себе. Другий спосіб – ви можете прийти до мене на тета-сесію, я теж це все пропрацюю. Або на таро-розклад, я вам розкажу, як саме вийти вам, яким чином, можливо, якісь дії, направити вас кудись. Бо я вже проходила цей шлях, і я вам можу щось підказати, якщо ви відчуваєте, що ви хочете до мене. <laughs> Я вам можу з цим допомогти. Насправді це довгий шлях. Собачка. Але він точно, точно, точно окупиться вам. Поступово ви дійдете до того, що будете створювати своє життя. Ви будете забувати, хто ви, потім згадувати. У мене теж це буває, і це абсолютно нормально. Знайте, що ви можете. Я вам дуже дякую за перегляд. Я бажаю вам цікавої подорожі до себе. Я бажаю вам найбільшого зцілення або самостійно, або зі мною. І хай буде ваше життя неймовірним і казковим. Я дуже хочу, щоб кожна людина відчувала себе наповненою, щасливою на своєму місці. Як я це відчуваю кожного дня. <laughs> Майже. Бо я теж людина, в мене теж бувають такі стани не дуже добре. Тож, па-па. Дякую вам. До зустрічі.